Ваше тіло – це ваш дім. Іншого дому у вас немає. Це втілення, бути у тілі. Коли кажуть не від цього світу, тому тіло – це перше, за що ми повинні відповідати. І тому я дуже знаю добре, як почувають люди, у яких немає енергії. Багато років живу з такими практиками. Це така річ, яку не люблять сутності. У здоровому тілі здоровий дух. Це не є прям такий цілий годинне заняття. Ні. А я сиджу в медитації, мені приходять якісь мої практики, відповіді. Мені від цього добре, я себе бадьоро почуваю, у мене зранку дуже багато енергії. Я в своїй школі, у нас є цілий тиждень практики тіла. От ви просто зараз закриваєте очі. Спочатку відчуйте себе в тілі. Ваше тіло – це ваш дім, це ваш храм. Насправді іншого дому у вас немає тут, на землі. Ваш дім – це ваше тіло. Так, в нас є наші дома, в яких ми живемо, побудовані, так, це теж для нас тут важливо, наші матеріальні дома. Але тіло – це теж наша плотність, наша матеріальність. Нам тіло дала Земля, планета Земля. Тут ми знаходимося, ми якби це тіло взяли на це втілення, воно тому і називається втілення, бути у тілі, втілитись в тіло дала нам Земля, але ж ми самі, ну, ми не звідси. Коли кажуть не від цього світу, це мається на увазі, що духовне створіння, дух наш, він прийшов у це тіло, і він проживає оце своє життя у тілі. Тому тіло – це перше, за що ми повинні відповідати. І тіло – це перше, за що ми повинні турбуватися. Тому за своїм тілом потрібно обов'язково наглядати і про нього турбуватися. Потрібно обов'язково робити практики тіла. І я не кажу зараз, друзі, за ті практики, що вам потрібно ходити весь час в спортзал. Ні. Вибирайте, що вам до душі, вибирайте, що ви любите.
Тільки єдине, треба пам'ятати, що любі практики – це регулярна робота над собою. Якщо ви щось вже обрали, вам щось подобається, ви робіть це регулярно і постійно. І я вам розповім зараз про практики, які роблю я вже багато-багато років, і які мене тримають на плаву і тримали мене в бадьорості, в хорошому стані, навіть тоді, коли я приносила найгірші, скажімо, часи свого здоров'я. Я колись хворувала онкологічною хворобою досить довго, коли обрала не той шлях, який мені, ну, скажімо, зійшла зі своєї дистанції, мене таким чином вищі сили повернули і попередили. Це була давня історія в моєму житті, але я та людина, яка колись перенесла онкологічну хворобу у повному її, <laughs> як це сказати, у повній такій красі і повноті своїй. Тобто все, що можна було придумати, все, що зв'язано з лікуванням цієї хвороби, я все це на собі випробувала. І тому я дуже знаю добре, як почувають люди, у яких немає енергії. І навіть тоді, коли це зі мною відбувалося, я робила ці практики. Навіть під час там хіміотерапії, ну, звичайно, коли мені зробили операцію, я не мала можливості. От в ті такі дні, а коли я не мала можливості, я не мала. Але взагалі лікування воно проходить як мінімум рік часу, але взагалі за цей рік я підтримувала себе у фізичній формі. Я хочу продовжити про тіло, і я вам хочу сказати, що я вже багато років живу з такими практиками, як практика тіла в душі, це холодний душ, це контрастний душ, але це обов'язково з холодною водою. Часто я буваю, що просто холодну воду, якщо це ранок, вживаю, поливаюся, <laughs> миюся, але, наприклад, буває таке, що й контрастний. Контрастний душ – це така річ, яку не люблять сутності. Яку не люблять сутності, і, повірте мені, не дарма є такий вислів: у здоровому тілі здоровий дух. Це так і є. Сутності вони не будуть жити у вашому здоровому тілі. Їм це не подобається. Тому вони дуже не люблять оцей такий контрастний душ і вашу бадьорість. Задумайтесь над цим, це дуже важливо.
Я використовую багато років такі ранішні ритуали. Без цього не починається мій день. Моє життя без цього це просто якби неможливо. Я не ходжу, вже не ходжу, хоча коли пів свого життя я займалася танцями, в мене є дисципліна до цього всього випрацьована, але я вже багато років не ходжу в спортзали по такій причині, що я просто не хочу на це витрачати часу. Я свій час дуже зараз ціную і мені він потрібен на інші речі. Саме тому мені комфортно і я роблю самостійно вправи. І роблю це регулярно, кожного дня. Тобто немає дня, який не почнеться з таких моїх ритуальних ранкових вправ. Це контрастний душ, це перше. Це самомасаж тіла, це друге. Самомасаж тіла, він якби дає відчуття себе у тілі. Ви розминаєте своє тіло і своєю увагою знаходитесь у своєму тілі. А ще раз вам повторюю, я вже багато де казала, що людям потрібно знаходитись у себе вдома, у своєму тілі, тут і зараз. Від цього залежить ваше гармонійне та здорове, щасливе життя. Щоб ваш дім не займав ніхто інший, вам потрібно знаходитись у тілі. І ось це відчуття, коли ви робите самомасажу, ви повертаєте себе у тіло, тому що ви не просто робите і про щось думаєте. Вам потрібно відчувати свої руки, свої плечі, свою голову, яку ви розминаєте, свої вуха, які ви натираєте, свої коліна під колінами. Тобто ви робите самомасаж всього тіла, і це буквально пару хвилиночок, 5 хвилиночок, це не є дуже довго. Я це роблю зі своїми улюбленими маслами, трав'яними, і я думаю, що кожен з вас може знайти для себе свої улюблені запахи. І я трошечки капаю це на руку, розтираю і роблю цей самомасаж. Цей самомасаж я роблю не тільки рано, я його роблю ще перед сном і ввечері. Я привертаю таким чином відчуваю себе в тілі, свою увагу в тіло, отримую задоволення, а для жінки це дуже важливо, отримувати від себе задоволення.
І роблю це регулярно. Послідовність собі обирає кожен сам. Я роблю ще присідання, такі різні вправи силові, які мені, я вважаю, потрібно або які мені хочеться зробити. Найчастіше це буває присідання. Я їх якби чергую їх, підбираю то одні, то інші. Також може бути з ногами і різні махи ногами і так далі. Це не є прям такий цілий годинне заняття. Ні, це буквально 10-15 хвилин я роблю такі вправи силові. Отже, душ, контрастний душ, масаж тіла і силові вправи. Це те, що я роблю постійно. І також я роблю медитацію. Медитацію я роблю теж 2 рази в день. І це моя звичка, мені це подобається. Я можу більше знаходитися у практиках і в медитаціях не тільки 2 рази на день, але це ті рази, коли я роблю постійно. Я сиджу в медитації, мені приходять якісь мої практики, відповіді, тобто я попадаю в такий свій ранішній потік. Вони в мене бувають різні. І вечором перед сном я також роблю це для того, щоб заспокоїтися, розслабитися, повернутися в своє тіло, помедитувати, відчути свій дух у тілі, поспілкуватися зі своїм вищим я. Мені від цього добре, я себе бадьоро почуваю, у мене зранку дуже багато енергії, я багато дуже справ роблю зранку. Снідаю я навіть пізніше, після того, як роблю такі різні свої ритуали. Але тілові дуже-дуже багато придаю значення. Це регулярно, стабільно. І від цього в мене, звичайно, багато енергії, коли я можу у першій половині переробити багато справ. Ну і навіть не тільки у першій половині. Спад, звичайно, у мене починається десь там після обіду, але до обіду досить і досить я така, можу назвати себе спокійною, енергійною людиною. І це все саме головне, що це регулярно і в задоволення. І я в своїй школі, у нас є цілий тиждень практики тіла, коли ми приділяємо, і це перше, що ми робимо, приділяємо увагу тілові. Я вчу якраз це все практикувати і І я вчу, щоб свою увагу переводили на тіло. Є така медитація, коли ми відчуваємо всі свої внутрішні органи в тілі, відчуваємо свої частини тіла і туди переводимо увагу. Ви можете так само зробити цю практику. Зараз я вам хочу дати практику, коли ми переводимо свою увагу в свій внутрішній стан, включаємо там світло, любов, вдячність. У мене є на каналі ці практики, я лишу посилання під відео, будь ласка, передивіться. От ви просто зараз закриваєте очі. Спочатку відчуйте себе в тілі, у своєму тілі, і відчуйте себе у своєму духовному центрі. В центрі, прямо там відчуйте. Ось там, коли ви відчули себе у духовному центрі, ви просто можете побачити себе, ви можете відчути, включити там світло. Це є мої практики світло, любов і вдячність. Передивіться. От прямо зараз ви включіть світло, любов і вдячність. Або просто, якщо ви поки що не знаєте, як це робити, не дивилися мої попередні практики, ви просто свою увагу переведіть у свій центр, духовний центр. Він знаходиться між грудьми, трошечки нижче, грудна клітина, у грудній клітині. Це ваш центр, це ви, ваш дім. Відчуйте себе там. А тепер, наприклад, у вас є якісь переконання. Не знаю, подумайте добре, в чому ваше переконання? Тобто, щось таке, якась програма, яка, можливо, у вас є у вашому роді, у вашій родині, або передалася вам від соціума. Ви знаєте, що це якесь ваше переконання. Ви можете проговорити зараз це переконання. Ну, наприклад, програма переконання, в мене є страх, вона дуже багатьох людей є у нашому соціумі, нашому суспільстві. Страх загубити, лишитися без грошей. І от ви кажете, страх залишитися без грошей. Відчуваєте себе у тілі тут і проговорюєте, я боюся лишитися без грошей.
І переводите свою увагу тут з центра на хребет. На хребет. Знаходите точку, любу, яка вам зараз відображається, коли ви кажете це. В мене є страх лишитися без грошей. Я боюся лишитися без грошей. Відчуваєте свій хребет, переводите увагу свою на хребет, відчуваєте його, він починається тут, от від верхньої частини, шиї і до самого низу. І відчуйте там якусь таку саму пікову яскраву точку, яка у вас відчувається, вона може у вас якось дасть знати, болить, або просто ви її відчуваєте дискомфорт. І ось в ту точку ви переведіть свою увагу. Переведіть свою увагу, сконцентруйтеся на цій точці, так ніби ви дивитесь туди. Ви господар свого тіла, і ви дивитеся в цю точку. Ви дивитеся на це переконання. Дивіться, друзі, переконання і програми в нас живуть у рептильному мозку. А рептильний мозок – це наш хребет. Там знаходяться наші програми. Там обнуляється наша карма. І ви взагалі можете практикувати такі речі, як вчитися знаходитися у медитації, переводити своєю увагою себе у хребет, і якби знаходитися у цьому хребті і зцілювати там свої переконання. Але я рекомендую спочатку відчути себе у центрі, проговорити свій страх, свій біль, свою програму, відчути, де вона у вас відображається у вашому хребті, перевести туди увагу і дивитися на цю точку, включити світло там, там включити світло, любов і вдячність прямо в цій точці і дивитися на неї. Коли ви дивитеся, ви можете ще проговорювати слова. Прямо зараз я зцілюю це переконання страха залишитися без грошей. 3 рази. Прямо зараз я зцілюю це переконання страху лишитися без грошей. І прямо зараз я дозволяю собі зцілитись від цього переконання страху лишитися без грошей. І навіть якщо мій розум тіла буде думати, що я помру, то я все одно цілком і повністю люблю і приймаю себе. 3 рази. Я вам рекомендую приблизно 4 хвилини потримати свою увагу у світлі любові і вдячності в цій точці. Коли ви це зробите, ви це зцілили. Ви повертаєтесь тоді у своє тіло увагою, наприклад, ваш центр, там, де ви були. Робите вдих, видих, видихаєте і виходите. Робите собі таку практику, таку медитацію. Це чудо-практика. Взагалі, запам'ятайте, що ми люди, ми всі цілителі. І якщо ви навчитеся у собі розвивати це, ви самі можете від всього себе зцілювати. Головне – ваше бажання, розуміння, як це робити, ну і не лінитися. Я вам дякую за ваші лайки, підписки. Напишіть мені дякую і до скорої зустрічі на каналі Анаїс.